Бургундія. Наша це вже трошки розпродали молодіжі. Це самочка і двохмісячні самчики, 4 лишилися. Це самець 1,5 року, самець 6,5 кг, самка ця 6 кг, трошки більше як 6, а молода самка. Так, корм у нас йде, кормимо люцерка прив'явша, вода з кроноцидом, корм, ячмінь і пшениця. Отакими такою зоною сумішю ми кормимо. Самчик теж потужний, ваговий, крепкий. Тут молодь теж ще їм <clears throat> немає 2 місяці з самкою. Тут ще кролики, кролички ще є. Цих ще ми не продаємо, бо з двохмісячного у нас продаж. Так що кому цікавить, будуть тут самочки і самчики. Це самка вже молодіж ушла звідси від цієї самки. Ми її запарували знов, цю самку. <clears throat> Також буде вже самки ця кітна. Ті, там ще далі будуть по відео будуть кітні. Це молодіж така. От самка має малих. Попросилася самка <clears throat> 6,5 кг. Не маленька. Самка важка, гарна. Також корм. Люцерочку даємо, вода з кроноцидом так само ми даємо. Чисто воду без кроноциду, щоб не було проблем. Ця самка хороша, вагова. Молодіж є десь. Ще не рахував, що так пройшов, вроді так бігло. Ну, вроді як то 9 штучок в неї є зараз. Минулий раз вона привела 11. То вже в неї забрали кроленят. Цей виводок. Тоже самка запарована кітна. Ця самка теж 6,5 кг важить. Чекай, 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 чекай. Самка здорова, крепка. Я люблю бургундію вагову. Не люблю маленьких, тих тоненьких. Хай там хто хоче розказує про стандарти, не стандарти. У мене бургундія, вона йде вагова. І я не люблю ні великанів, нічого. У мене було, як я привозив кроликів, такі в мене вони йдуть. Я тягну руками, в мене дві лінії, зараз було три лінії. Було чотири лінії изначально, а зараз дві лінії залишилося, бо сам не можна привезти за кордону зараз самців з такою ситуацією, як у нас в країні, але бургундію я люблю хорошу, крепку. Бо для мене, перш за все, кролик — це м'ясо і набор ваги молодих кроленят.
Також самка 4, ой, яка 4, 6,5 кг. Здорова, теж потужна. Теж кроленятка від неї вийшли. З набором кроленятка, от 4-місячні я кролі, в мене є 4204 кг. Набирають вагу вони хорошо, розвиваються хорошо. Це ж не чисто в мене на кормах сидять кролі, в мене сидять 50 на 50, 50 корм порівну я купляю і мішаю зерносумішю. От, зараз для наглядності я покажу. От отакий, отак я мішаю корм, пшениця і ячмінь. Зимою даю суху люцерку і вода. Кроноцид зараз почали ставити. Раніше ще вода чиста ставив, зараз даю кроноцид, ще додаю, щоб все нормально було, щоб не дулися молодіж. Але ще раз повторяюсь, кроленята в мене по Бургундії вагові йдуть, крепкі, самки крепкі, потужні. Я не хочу інших. Також молоді, це самчики лишилися, самочки були. До товариша мого поїхали також. От самка теж вагова, потужна. Самка також вона важить. Зараз кроленят годую, я її не важив, але так вона важить 6,5, вона потужна самка, теж крепка, молодіж. Ось отакі, це все самчики. Самчики, зараз самочок тільки з меншеньких, там з того виводка, що я показував. Ну і попорошені самки будуть самочки. А так що цей, поки цього одні самчики поки на продажі. Через десь в травні місяці будуть самочки ще з другої лінії. Ось самка. Це молода самка. Ця важить 6200 самка. Ще вона добере, вона ще молода. Теж має кроленятка маленькі. Попорошена. Також звернув увагу, що вакцинуємо кроленят Лапімун ГМ2 і Лапімун Мікс. Більш так щось так довіряю цій вакцині, що тримає хорошо. Бо вакцинацію знайомого беру, який дотримується температурного режиму при доставці. І Вітя такий у нас є, Старокостянтинові Шпаки, молодець. З ним працюємо вже не перший рік. І такий порядочний чоловік. Вакцина дуже велике має значення. Провакцинував. Вакцинуємо 2 рази в рік. Проганяємо по молодіжі трисульфоном, пою, купляю літровий з Бельгії, з Голландії, звідти, що він був такий, ну, не наший. І проблема зараз трисульфона хороша, але я купляю оригінальний, тоді воно все тримає, все воно працює. Зробив, пропоїв, провакцинував і кроликів падіжа немає. Тримаю я ж немало кроликів на рік. І Економити на кроликах я не буду і не вакцинувати, бо <laughs> як буде посипляться кролики, дуже зараз важко знайти. От маточне поголів'я таке, яке б мене влаштовувало, мені, ну, проблемно, для мене важко. Я хочу собі тримаю свої лінійки, я знаю, як молодь розвивається, як вона набирає вагу. Бо, як кажу, для мене це не настільки бізнес, як хобі, але хочеться тримати те, щоб воно радувало, подобалося і приносило певні результати. Це наш самчик, теж ветеран. Цьому самчикові вже 3 роки, 6,5 також кілограм. Потомство дає він досить сильне по вазі, по формі мені от він дуже подобається. От вся молодь по ньому йде дуже потужна, вагова. Цього самчикові. Тримаємо, ще тримаємо, паруємо, вже від нього лишаємо цей рік два самчики, може три самчики лишу від нього, щоб було наше потомство. Там самочки підберемо по другій лінії, але від нього треба вже лишати, бо а хоча ще будемо його тримати до тих пір, поки ще буде працювати. Всім гарного дня, дякую за просмотр відео. Всім Божого благословення, миру, спокою і всього, всього, всього самого, самого найкращого. Много-много літа.